І отже, як ми обіцяли в попередньому ефірі, і нарешті дочекалися ми представника «Lvivoblenergo», це технічний директор приватного акціонерного товариства «Lvivoblenergo». І нарешті дізнаємося, чи чекати нам важкої зими, чи все-таки є оптимістичні прогнози, що якщо не буде потужних обстрілів, то ніяких відключень світла нам не чекати. Доброго дня. Власне, перше ж питання.
Добрий день.
Чи можна говорити про те, що система повністю відновлена, зокрема в Львівській області, система мережі «Lvivoblenergo»? Чи якщо, дай Боже, нічого не буде, ніяких обстрілів, що ніхто не буде знати, що таке відключення світла?
Добрий день. Після минулорічних інтенсивних ракетних обстрілів нашої інфраструктури ми вжили усіх заходів для найшвидшого відновлення постачання наших споживачів. Ми провели ряд ремонтних робіт, переробили усі ремонтні схеми, заживили споживачів по резерву, відновили усю нашу інфраструктуру, яка була зруйнована під час ракетних обстрілів. Відповідно, ми готувалися вже, починаючи з березня місяця цього року, до проходження осінньо-зимового періоду 23-24 року. Провели значний комплекс ремонтних робіт, створили аварійний запас. І якщо не буде якихось несподіванок, ми не очікуємо запровадження ніяких графіків відключень, але можуть бути звичайні аварійні вимкнення, тому що мережі природно старіють, можливо, якісь втручання сторонніх осіб, і тільки такі ситуації ми передбачаємо, що можуть працювати. В таких ситуаціях може мережа працювати в аварійному режимі, але які ми будемо усувати якнайшвидший термін.
А звідки тоді от були влітку заяви окремі і на всеукраїнському рівні, зокрема, що все-таки треба готуватись до можливих планових відключень? І Андрій Садовий теж казав, міський голова.
Та, наприкінці серпня Андрій Садовий сказав, що взагалі Львів може на 2 місяці залишитися без світла.
Я читав ці заяви, але підтвердити я їх не можу. Хоча необхідно пам'ятати, що йде війна, ситуація може змінитися будь-в який момент. Навіть скажу, от, до всіх, якби ми вже розуміли, що можуть бути воєнні дії, ми проводили значний обсяг тренувань, ремонтних робіт, готували схеми до заживлення споживачів по резерву, але це все пішло шкереберть, коли пішли ракетні обстріли. Тому надіятись, що буде так чи інакше, ми готові до певних видів ситуацій, які можуть виникнути в нашій мережі. Як ситуація буде розвиватися в майбутньому, ми навіть не можемо спрогнозувати. Ми віримо в ЗСУ, готуємося до усіх несподіванок і будемо вирішувати їх по ходу в найкоротший термін.
Але чи зараз можна говорити про якісь графіки вже відключень? Бо попередньо була інформація про те, що графіки будуть вже іншими, ніж вони були минулого року.
Чи можна щось про це вже сказати зараз?
У випадку аварійних відключень, як я розумію.
Дивіться, самі графіки аварійних вимкнень, вони розробляються це щороку, це звичайна наша робота. Ми готуємося не тільки у військовий час, ми і у мирний час готуємося до різних несподіванок, які можуть виникнути у нашій мережі. Мережа Об'єднана енергосистема України, вона є досить складною, і в аварії в якійсь частині України відбиваються на іншій частині України. Для того розробляються графіки погодинних вимкнень, графіки аварійних вимкнень, спеціальні графіки аварійних вимкнень. Ми до таких ситуацій готові цілий час. Тобто щороку планово ми їх розробляємо, і вони юридично вступають в силу з 1 жовтня поточного року по 1 жовтня наступного року. Відповідно, ми врахували всі проблемні питання, які в нас були під час застосування графіків погодинних вимкнень минулого року, врахували їх при складанні графіків цього року. Ми їх склали, повідомили споживачів, до котрої групи вони відносяться. Це ви можете перевірити в нас на сайті, в чат-боті, інформацію уточнити наперед. І у випадку необхідності ми їх застосуємо. Але це буде тільки за командою диспетчера НЕК «Укренерго», який бачить загальну ситуацію в енергосистемі України і віддає команди у випадку якоїсь аварійної ситуації. Просто так запроваджувати ті графіки ніхто не буде, тому що це нікому не вигідно і крім аварійних ситуацій вони не запроваджують.
Але ці групи збереглися як минулого року, тобто, умовно кажучи, якщо, не дай Боже, але доведеться почати відключення, умовно кажучи, треба перевіряти, чи вона в мене змінилась група, чи все поки що на тому ж.
Ні, треба перевірити, тому що ми переформатували трошки.
А для чого це робилось?
Ми для того, щоб максимально, от, мережа складена так, що об'єкти критичної інфраструктури паралельно з ними живиться дуже багато споживачів, яких ми не можемо вимкнути просто так, бо ми не маємо на це технічні можливості. Бо графіки запроваджуються майже миттєво, там дається на запровадження графіку 5, максимум 10 хвилин. І для того, щоб знеструмити значну частину і зняти навантаження, нам необхідно скласти графіки вимкнень так, щоб це оптимально, швидко і якісно було виконано оперативним персоналом. Тому значна частина споживачів, які живляться на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури, залишалася з напругою. Ми це ще проаналізували, зменшили ту кількість споживачів, яка буде живитися з об'єктами критичної інфраструктури.
Ага.
І тому потрібно кожному перевірити ще раз, до котрої групи ви відноситесь.
Я пам'ятаю просто минулого року, коли журналістам показували, як вручну виключається світло, тобто якщо ці будинки знаходяться поруч з хлібзаводом чи пологовим, вручну в розподільчому пункту вимикали. Тепер такого не буде, все вже автоматизовано.
Ні, буде так, тому що все автоматизувати неможливо.
Основна частина споживачів буде вимикатися по телемеханіці, але частина споживачів буде відключатися силами оперативного і ремонтного персоналу, який буде задіяний на перемиканнях на даних підстанціях. Як мені не зраджує пам'ять, по Стрийській було там саме більше питань.
Стрийський був найбільший скандал.
А, ви теж пам'ятаєте цю
Так.
Два будинки.
ситуацію. Ми не могли зрозуміти, в чому причина, але зрозуміли, що навіть деякі будинки живилися з двох різних підстанцій. Відповідно, внутрішньобудинкові мережі люди могли перемикання собі зробити самостійно. Ми просто вжили таких заходів, щоб всі рівномірно, планово були знеструмлення, не було таких ситуацій, що будинок фізично знаходиться в графіку вимкнення, а в ньому є напруга. Ну, так не може бути. Ми чітко, пропорційно, справедливо до всіх відносимось, і тільки ці споживачі, яких ми не можемо відділити від об'єктів критичної інфраструктури, будуть з напругою.
Чи можливо, якщо це єдиний будинок в районі, який світиться, і там ми не знаємо, не треба, напевно, знати, чому він світиться, чи можливо вручну приїжджати, його виключати, тому що поруч є якийсь об'єкт критичної інфраструктури?
Таке вимкнення здійснити проблематично, тому що ми маємо вкластися в певний час для того, щоб відключити в контрольні години. Якщо є заявлена група вимкнення з 9 до 13, для прикладу, то ми в 9 маємо відключити, в 13 включити. Відповідно, значна кількість таких будинків, які знаходяться на об'єктах з критичною інфраструктурою, ми не можемо провести вчасно вимкнення, тому що нам не вистачає оперативно-виробничих працівників, які би приїжджали і це проводили вимкнення. Врахуйте ще усі затори по місту Львову, це дуже велика проблема, тому що переїзд, особливо в такий період, коли знеструмлені і світлофори, тобто це дуже значно зростає час. Тому ми розробили минулого року і цього року вдосконалили схему, де оперативний персонал буде чітко на підстанції, буде включати і вимикати. Наприклад, в старій частині міста Львова навіть фізично не можна від'єднати будинки, тому що внутрішньобудинкові мережі для цього не були передбачені. Ми зверталися минулого року до міської ради для того, щоб вжити заходів балансоутримувача будинків, це експлуатуючі організації, ОСББ, усі, хто має відповідальних осіб за енергогосподарство, самі дисципліновано в певні години вимикали напругу і вмикали. Ну, поки що це не реалізовано, бо за внутрішньобудинкову мережу відповідають експлуатуючі організації, ми туди доступу не маємо. Наша границя закінчується на відному пристрої в будинок.
Хотіла повернутися до питання все-таки ймовірності відключень, бо ми чули від експертів такі думки, що система загалом система не є відновлена повністю, і якщо зима буде холодніша, ніж минулорічна, тобто буде більший дефіцит, і навіть якщо не буде обстрілів, все одно будуть змушені відключати світло.
Тобто дефіцит буде?
Так.
Не знаю, які спеціалісти вам таке розказували, але ми не плануємо ніяких вимкнень, якщо не буде дефіциту потужності в енергосистемі України. Тобто зрозумійте, що не тільки ракетні обстріли на території Львівської області можуть впливати на вимкнення. Ракетні обстріли на території інших областей нашої держави можуть впливати на загальний баланс вироблення потужності і споживання, і ми задіяні в цьому ланцюжку так само. Тобто, якщо буде загальний дефіцит потужності в державі, тоді диспетчер НЕК «Укренерго» приймає рішення, що робити в кожному регіоні.
Але наскільки готові, от якщо ви можете оцінити, власне, технічну підготовку до можливих обстрілів, бо зрозуміло, чому минулого року була основна проблема, що не встигали поставки трансформаторів, ну, іншого обладнання просто робити, бо це за кордону, їх не було в таких обсягах. Тобто неможливо було сьогодні замовити, завтра вам привозять для ремонту потрібні, не знаю, деталі. Тобто чи зараз є якісь попередні домовленості за кордоном, щоб, якщо, не дай Бог, почнеться масова руйнація об'єктів енергетичної інфраструктури, щоб максимум оперативно були ці поставки для відновлення?
Дивіться, тут ситуація наступна. Домовленості однозначно є, але термін виготовлення певних видів продукції дуже значний. Враховуючи загальну ситуацію навіть в світі, не тільки в Україні, у світі логістичні процеси збільшились, і термін виготовлення, наприклад, так, трансформаторів збільшився там, з півроку до року, скажімо так. І тому ми не знаємо, яка ситуація буде з бомбардуваннями. Ми, ще раз кажу, віримо в Збройні Сили, в ППО, але ми, кажу, готові до різних ситуацій, які будуть на території Львівської області. Загальним відновленням мереж в Україні це треба говорити з НЕК «Укренерго». Вони володіють цією інформацією. І думаю, що вони так само проробили всі запасні варіанти для того, щоб у випадку необхідності відновити свої мережі в найкоротший термін.
У вас особисто вимикали світло, бо багато людей дратувалося. Тобто, якщо в когось світиться, перша причина, як вважали люди, там живе якийсь начальник, чи СБУшник, чи ще хтось. Ну, було багато теорій. В кого з керівництва ну, і чи ви мали право не вимикати, якщо це людина на високій посаді, має велику відповідальність, але вдома теж може працювати, бо війна, вона цілодобово має працювати?
Ні, таких ситуацій не було. З напругою могли бути тільки споживачі, які знаходяться на лінії з критичною інфраструктурою. Усі решта
Ну, якщо це голова Львівської обласної військової адміністрації, все-таки він виконує важливі завдання, має завжди бути на зв'язку зі всім. Тобто
Ну, напевно, треба, ну, таки він був знеструмлений, але в будь-якому керівнику в такій ситуації треба подумати про забезпечення свого помешкання генератором або якимсь акумуляторною батареєю для того, щоб можна було працювати. Різниці в посаді, в званні, в прізвищі для нас немає.
І, власне, чи ви радили взагалі, якщо беремо, а у вас було теж вимкнення вдома?
Так.
А чи можна поради ваші, тобто люди скупилися минулого року, хто міг генераторами, хто акумуляторами, ну, але чи були у вас випадки, що через надмірне застосування цього всього, що люди покупляли, могли бути якісь збої по мережі?
Ні. Таких ситуацій не може бути, тому що люди в основному забезпечують своє помешкання. Більш ситуації в нас виникали нестандартні, коли люди, очікуючи подачу напругу, залишали в своєму помешканні включені усі електричні прилади, праски, холодильники, пральні машини, телевізори, ну, багато чого. І одномоментно це створювало дуже, при включенні, це створювало дуже великий накид навантаження на мережі. Через це частково наші мережі і пошкоджувалися, тому що вони не розраховані на одномоментне включення усіх електричних приборів, які знаходяться на даній лінії. Згадайте, в звичайний мирний час ви ж не включали одночасно чайник, пральну машину, праску. Ви працювалося планомірно. Приготування їжі, посуд мити, пральна машина. А тут люди хотіли в цей найкоротший термін виконати весь обсяг робіт, який був запланований. Тому от через це наші мережі шкодилися.
Угу. І, може, все-таки поради людям дали, тобто хвилюватися, тривожитись, чи не тривожитись собі жити та й спокійно сьогоднішнім днем, чи все-таки якось собі вже в голові скласти план, якщо будуть вимикати електроенергію, що перше можна не робити, коли почнуть її вимикати. Тобто практичний порадник, як себе морально і не тільки морально готувати до, можливо, все-таки складної осені, зими.
То я б хотів запитатись, як мешканцям прифронтових районів морально себе готувати до цієї ситуації, яка в них є. Ми живемо в ідеальних умовах порівняно з Миколаївською, Херсонською, Сумською, Чернігівською областю, тим самим місто Київ. Дуже багато обстрілів тривають і там. У нас поки що тихо, але там це є постійна робота енергетиків для забезпечення надійного живлення і от після відновлення після обстрілів усієї інфраструктури. Тому морально себе готувати, звичайно, потрібно, але треба розуміти, що робота енергетиків складна. Це от не так, як ви собі уявляєте, включив вдома вимикач і світло зразу з'явилося. Це дуже складний технологічний процес.
Коли напруга попадає до вас, це вже фініш цього процесу. Тому відсутність цієї напруги, так, це є певний дискомфорт. Якщо підготуватися ви хочете постійно, вам треба дійсно купити генератор, використовувати його згідно усіх правил, акумуляторну батарею, наголошую, згідно всіх правил, тому що поставити собі на балконі генератор — це заборонено і пожежними заходами, і взагалі це нереально.
Та в багатоквартирному будинку не можна.
Ну, у нас же було у Львові кілька пожеж, ну там не генератор, а якесь щось там підпало.
Звичайно, на це треба звертати увагу, це треба спокійно підготувати свою мережу вже, якщо ви хочете під час знеструмлень використовувати якісь альтернативні джерела живлення.
Якщо ми говоримо про Львівську область, то чи електропостачання – це тільки відповідальність Lvivoblenergo, чи таки ні?
Дякую, це дуже слушне запитання. На території Львівської області знаходиться 5 операторів системи розподілу. Ми є найбільші, це Lvivoblenergo. Наступним оператором це є Укрзалізниця, яка має свої мережі, своїх споживачів, Нафтогаз Тепло Новояворівськ, Нафтогаз Тепло Новий Розділ та регіональні електричні мережі. Кожен з них має своїх споживачів і свою зону ліцензованої діяльності, бо навіть недавно у нас була ситуація, коли споживач знаходиться і живиться на території ліцензованої діяльності Укрзалізниці, живиться від Укрзалізниці, але деякі претензії виставляв нам, як думав, що знаходиться в місті Львові, відповідно за це все відповідає Lvivoblenergo. На жаль, це не так. Вам треба звернути кожному споживачу увагу, до якого оператора системи розподілу він приєднаний і з яким постачальником в нього укладений договір.
Наскільки вимикання світла може, ну я розумію, статистики ніхто такої не веде, але за вашим досвідом, наскільки це вимикання світла вплинуло на техніку людську, тобто чи як забезпечити свої прилади? От ми розуміємо, що мають вимкнути світло плюс-мінус там хай в першій годині. Чи до того часу все вимикати з розеток? Наскільки небезпечно для техніки побутової вдома ці перебої з напругою?
Для техніки перебої з напругою не повинні бути взагалі ніяких проблем, тому що це є вимкнення і ввімкнення, тобто це звичайний процес. Для техніки можуть бути проблемою аварійні якісь ситуації, пошкодження кабеля, тоді відбувається певна перенапруга декілька секунд. Але уся техніка розрахована на підвищену напругу, на кожній техніці ж пише, в якому діапазоні вона може працювати. Це варто переглянути, щоб розуміти, в якому діапазоні має працювати ваша техніка. Рекомендую усім на вході, так, напевно, вже дуже багато людей це зробило, але рекомендую усім, хто не зробив, поставити на вході реле напруги, яке б регулювало межі плюс-мінус 10% від 220, 198, 242.
Плюс дуже багато так званих відсікачів, але ця техніка має бути сертифікована, тому що ми неодноразово стикалися з тим, що люди жаліються, що вимикає відсікач напругу. Ми приїжджали, переміряли своїм сертифікованим приладом, виявляли, що цей прилад не є сертифікований і він не працює в тому діапазоні, в якому має працювати ця техніка. Далі, що рекомендувати для споживачів? Особисто я вдома, перед тим, як знаючи годину, коли в мене буде знеструмлення, я вимикав частину приладів мережі для того, щоб не навантажувати, і чекав там 2-3 хвилини після включення. Коли напруга з'являється, зачекати 2-3 хвилини, тоді спокійно можна включати усі електричні прибори в мережу і ними користуватися. Але ще раз кажу, закликаю всіх розумно використовувати електричну енергію, не навантажувати одномоментно нашу мережу. Вона на це, на жаль, не розрахована.
Дякую вам за розмову. Сподіваємося, що все-таки обстрілів не буде, і ви будете працювати без збоїв, і гаряча лінія буде турбувати виключно, щоб вам подякувати за вашу роботу.
Дякую вам, але ще раз би хотів звернутися до наших споживачів. Пам'ятайте, тривають військові дії, ситуації виникають нештатні, ситуація може змінитися в будь-який момент, але ми прикладемо усіх зусиль для того, щоб відновити електропостачання в найкоротший термін.